Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <clears throat> Ну, стоїть уже січень-лютий, але поки що в нас тут тепло. Останні 2-3 дні там ідуть морози, снігопади. Ну, я вирішив сьогодні розмножити, ну як, методом дуже таким простим і надійним методом, методом відводок, розмножить калину бульдонешт. Калина бульдонешт — це такий декоративний кустарник, вона ягоди не дає, а дуже в період квітування обільно цвіте прекрасними такими квітами, <laughs> повними набивними, як шарі. От. Десь трохи схоже на гортензію, ну, оце самостійний значить, вид калини. Ну, вона в мене тут росте на дільниці. Да. Ну, користується попитом, що людям, де людям треба посадити в будь-якому місці, невибаглива, значить, засухостійка, як використовується як чагарник, от, в ландшафтному дизайні, а в період цвітіння дуже радує декоративними квітами. Ну, щоб її розмножити відводками, багато, як говориться, ума не потрібно. Значить, ви бачите, я от наклонив гіляку, пагін, пришпилив його проволокою, от, вирив таку канавку. Да. А тепер беру просто присиплю це зверху землею. От. Так. І трошки притрамбую. Да. Головне, щоб вона лежала в ґрунті. Бруньки і сама гілячка, щоб лежали в ґрунті. Да. І лишаю так <clears throat> до весни.
Зараз вона в період зими просто почне потихеньку, там, де їй треба, нарощувати калус. А з весни почне відбивати нові пагони, нові коріння. <clears throat> Да. Ну, я думаю, до кінця травня вже вона буде з корінням і можна буде її <clears throat> акуратно відсадити, значить, розрізати, <clears throat> посадити в горшки або на зрошенні, посадити, і до осені будемо мати вже новий посадковий матеріал. Ну, якщо, допустим, не буде часу в травні цим зайнятися, значить, лишимо її в такому стані до осені. А осінню відриємо, і знову в нас вже буде новий посадковий матеріал із хорошою корневою системою, із пагонами. І вже осінню тоді посадимо її чи там на постійне місце, чи в школку. Отак, <clears throat> таке розмноження чудової декоративної калини, чагарника, калина бульдонешт. На цьому завершую своє включення. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей. До побачення.